Людмила – жінка літнього віку, яка вже тривалий час має проблеми із зором. Раніше вона проходила обстеження в лікаря, їй запропонували операцію, та через поважний вік і побоювання щодо хірургічного втручання жінка відмовилася. Однак, аби знову переконатися в своєму стані, Людмила скористалася послугами мобільної оптики, яка приїхала до Рівного.
Почула я сьогодні по радіо, що тут будуть безкоштовно провіряти зір. І я прийшла ще раз убідитися, що чи мені що про ще одного спеціаліста, що провірить зір. І вони в мене провірили зір і мені запропонували окуляри. А якщо операцію, то тільки в Києві чи в Вінниці, там, де кращі спеціалісти, бо в мене дуже складна операція.
Мобільна оптика нині працює по всій території України. На Рівненщині задіяні до роботи 6 виїзних екіпажів. Це спецавтомобілі, обладнані сучасною апаратурою для перевірки гостроти зору та проведення комп'ютерної діагностики.
Ми перевіряємо рефракцію ока, підбираємо людям окулярчики, проводимо діагностику комп'ютерну, надаємо рекомендації, і якщо людині потрібно, вона навіть може замовити собі окуляри, які будуть виготовлені і їй доставлені там, чи за адресою, чи на роботу, чи додому, як по її бажанню.
Фахівці зазначають, що під час виїздів найчастіше виявляють проблему, коли люди користуються непрофесійними окулярами, придбаними без належної перевірки зору. Такі засоби корекції не лише не покращують ситуацію, а й призводять до втрати зору.
Ми працюємо більше з рефракцією ока, з тим самим астигматизмом, міопією, гіперметропією. Тобто, так, якщо є катаракти, глаукоми, ми це не досліджуємо глибоко, це потрібно більш стаціонарне дослідження. Ми якби рекомендуємо, куди звернутися, як. Тобто, якщо є наявність там якоїсь катаракти, кажемо, що у вас дійсно присутня катаракта, треба звернутися в лікарню.
Сучасна офтальмологія пропонує не лише корекцію зору, а й профілактику. Один з напрямів – захисні окуляри та лінзи, які блокують спектр синього світла. Такі засоби рекомендують усім, хто багато часу проводить перед екранами. Ірина Котюк, випуск новин.